Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Літнє подружжя загинуло під завалами власного будинку. Росіяни атакували кабами село Омельник Пологівського району. В селі Преображенка отримала поранення 66-річна жінка. Медичний розрахунок ДСНС надав допомогу постраждалій та транспортував її до стабілізаційного пункту. Крім цього, рятувальники загасили займання сухої рослинності на відкритій території загальною площею 3 гектари. Загалом впродовж доби окупанти били по області з різних видів озброєння.
Впродовж доби окупанти завдали 591 удар по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 57 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
СБУ затримала агента ГРУ з тимчасово окупованого Мелітополя. 31-річний чоловік працював в столиці і збирав дані для ударів по Києву. Він фіксував місця ремонту військової техніки та відстежував скупчення людей біля центру комплектування. Всі дані передавав російському куратору через закриті канали зв'язку. Правоохоронці задокументували його діяльність та затримали. Чоловіку повідомили про підозру у держзраді. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Майже 60 тисяч дітей сьогодні розпочинають навчання в Запорізькій області. Серед них 5,5 тисяч першокласників. 98 шкіл міста працює в змішаному форматі. Наші журналісти побували на святі першого дзвоника у 88-й школі. Флешмоб і уявна подорож на потязі та подарунки – все це і чимало цікавого було під час святкового заходу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
На святі першого дзвоника у цій підземній школі зібралися дев'ятикласники та першачки. Стартував захід флешмобом. Також першокласники мандрували на уявному потязі, зупинялися на різноманітних станціях, насамперед на патріотичній.
Та степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами.
Захід мав інтерактивну складову. Одне із завдань було на уважність.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, Коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Для цих маленьких чомучок цей день особливий, адже відбувся їхній перший у житті урок. Тема «Ми маленькі українці». Діти, граючись, виконували завдання.
Ми з вами будемо подорожувати. В нас буде дуже цікава подорож. І наше завдання з вами знайти ось ці 5 ключиків. Всі порахували, скільки ключиків? Давайте всі разом. 1, 2, 3, 4, 5.
Першокласники кажуть, добре знають, чому хочуть навчитись у школі.
Писати, читати, прикладам, англійському, математике. Учитися, писать, читать. Я люблю фізику.
Моя основна задача – навчити дітей бути людяними, бути добрими, не сваритися, бути справжніми друзями, тому що в одній сім'ї вони щонайменше 9 років проживуть, і моя задача зробити із них справжню сім'ю. Окрім того, що ще й навчити.
Як намагатиметеся їх зацікавити? Все-таки утримати?
Ідей дуже багато, дуже багато всього вже заготовлено, дуже багато ще в процесі. Звісно, що сьогоднішніх дітей потрібно зацікавити новинками, зацікавити цікавинками. Тому дуже багато всього, над чим ми зараз працюємо.
В цій школі 630 учнів, з них 49 першокласники. Всі вони навчатимуться в сучасних та безпечних умовах.
Я думаю, що дітям буде комфортно, знання вони отримають дуже гарні, бо в нас гарні вчителі, і ми будемо працювати з задоволенням з нашими дітьми.
А ще в цій школі зводять сучасний спортивний майданчик.
Будівництво стартувало, вже до завершення йде. Будуть у нас спортивний майданчик складатися з футбольного поля, потім тренажерний майданчик і дитячий майданчик. Думаю, всі будуть дуже задоволені. Будуть сюди приходити не тільки діти наші, але й батьки і мешканці мікрорайону.
98 шкіл зі 100 в Запоріжжі надають таку можливість відзначити 1 вересня, піти до школи не онлайн, не перед комп'ютером, а з вчителем, з друзями, з однокласниками. Вдячність всій команді Департаменту освіти та науки, тому що це титанічна робота. Звісно, подякувати педагогам, тому що для них це також виклик. І, звісно, подякувати батькам.
Також у цій, як і в інших школах, учні усіх класів отримуватимуть безплатне гаряче харчування за системою кейтерингу. А ще з нагоди Дня знань першокласники отримали подарунки, розмальовки та повітряні кульки. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Обережно фейк. В мережі з'явилося неправдиве відео, яке створила шахраї за допомогою штучного інтелекту. В ролику голова громади Регіна Харченко нібито просить заповнювати якісь форми для отримання безплатних обідів у школах. Це неправда. Всі учні з 1 по 11 клас в Запоріжжі отримають безкоштовні обіди вже в вересні. Жодних заяв чи форм на сторонніх ресурсах заповнювати не потрібно. Вся інформація розміщена на офіційних ресурсах міської ради та департаменту освіти.
Так от, спростування. Жодних анкет не потрібно заповнювати. Вся інформація є у школах і цього достатньо. Це виключно шахрайська схема, щоб забрати у вас ваші персональні дані і потім використати їх з якоюсь поганою метою. Тому, будь ласка, слідкуйте тільки за офіційними каналами комунікації. Всі дітки будуть харчуватись безкоштовно, без заповнення будь-яких анкет. Бережіть себе, слідкуйте за своєю інформаційною гігієною і, звісно, тихого дня.
Пішов з життя відомий запорізький фотохудожник Сергій Лавров. Йому було 76 років. Про це в соцмережі повідомив його син Ігор. Сергій Лавров відомий своїми світлинами Хортиці, пейзажами рідного міста, знімками спортивних подій та фотохронікою з АТО. Він створив кілька календарів і буклетів зі своїми роботами, де увіковічнив красу Запоріжжя та його історію. Останні роки Сергій Лавров тяжко хворів, в нього було онкологічне захворювання. Для лікування неодноразово збирали кошти небайдужі запоріжці, однак хвороба, на жаль, виявилася сильнішою. Сергій Лавров лишив по собі вагому творчу спадщину, яка й надалі нагадуватиме землякам про його талант та щиру любов до рідного краю. Телеканал МТМ висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Лаврова. Вічна пам'ять митцю. Ветерани російсько-української війни сіли за кермо, щоб позмагатися в вправності та точності. Заїзд в гараж, розворот у вузькому просторі, паркування та підйом – все це вони проходили на майданчику автошколи. Такі змагання організували, аби підтримати захисників та допомогти їм швидше адаптуватися до цивільного життя. Як це було? Дивіться в сюжеті.
Пані Людмила впевнено проходить смугу перешкод за кермом своєї «Хонди». За плечима у неї понад 7 років водійського стажу, але зізнається, на такому треку вперше.
Я ніколи за все навчання там по фішках ніколи не їздила, по якихось вправах. Я вчилася ще там між мінними полями. Перший мій досвід був на мікроавтобусі. То це круто так проїхатися і <laughs> подивитися, як воно робиться.
На майданчику автошколи зібралися 10 ветеранів російсько-української війни. Вони тренуються у швидкості й точності. Заїзд у гараж, розворот у вузькому місці, паркування та зупинка на підйомі.
Після виконання змійки одразу ви переходите до заїзду в гараж. Яким чином? Неважливо.
Задом чи передом?
Учасники кажуть, головним цього дня була не перемога, а відчуття підтримки та спілкування.
Це змагання для учасників війни, для хлопців, які воювали, воюють. От, і для того, щоб показати, що життя все ж таки воно йде і повинно проходити далі, то приймаємо участь у таких от змаганнях. Це цікаво, це спілкування саме головне.
Учасники зазначають, такі змагання мають велике значення для адаптації ветеранів, адже водійські навички часто були потрібні і на фронті, і у мирному житті.
Я вважаю, що це вкрай необхідно, і чим більше буде так подібних заходів, тим краще. Цей захід дуже подобається, тому що велика кількість ветеранів у нас перебували і на війні за кермом, і в цивільному житті мають або свої автівки, або працюють на автівках.
Організували змагання Центр ветеранського розвитку та регіональний сервісний центр МВС. Судили заїзди інструктори та представники сервісного центру.
Наш захід складається з двох етапів. Перший етап – це вправи на час. 10 учасників змагаються, і троє учасників з найкращим часом переходять до другого етапу. Другий етап – це вправи на точність. Там вже суддівська колегія буде визначати, хто більш точніше зробить, виконає завдання.
Серед учасників і чоловіки, і жінки. Організатори розповідають, для багатьох це стало викликом, адже дехто вагався чи впорається.
Були деякі, які, ну так будемо казати, засумнівалися, да, в своїх силах. Як це ж, а права не заберуть. <laughs> Але всі згодились, і також хочеться відмітити жінок. Жінок серед наших учасників, не тільки чоловіків, да, і жінок. Тобто гендерна квота в нас практично видержана.
Усі учасники отримали грамоти та подарунки від організаторів, а ті, хто виборов призові місця, ще й сертифікати на пальне та безплатну мийку авто. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Що таке страх і як з ним бути? На занятті з психосоціальної підтримки дітям розповіли про добрі та погані сторони цього почуття. Вони виконували практичні вправи та отримували нові знання. Наприклад, як заспокоїтися за допомогою малювання. Побувала на такому занятті наша Валерія Гетьман.
Я вважаю, що страх – це добре, бо коли людина чогось боїться, то вона може уберегти себе від смерті, наприклад.
Страх – це не завжди про погане. Саме до цієї думки прийшли діти під час психологічного тренінгу. Учасники від 5 до 9 років через гру вчились розумінню, що боятися чогось – це нормально, а також разом із психологом розібралися, що робити, коли відчуваєш страх.
Оскільки ми живемо в прифронтовому місті, то це дуже актуальна тема.
І сьогодні ми навчилися, як правильно реагувати на прояви страху, що насамперед необхідно звернутися за допомогою до дорослих, не залишатися з цими тривожними відчуттями наодинці.
Під час таких занять діти отримують навички самозаспокоєння та подолання стресу через гру та творчість. Наприклад, малюють місце або образ, які, на їхню думку, приносять відчуття спокою. Хтось – свою маму, улюбленого папугу, акваріумних рибок або просто небо.
Маму, вона мене заспокоює.
Цього разу 8 родин захисників привели на заняття своїх дітей. Батьки кажуть, такі тренінги не тільки допомагають відволіктися від прифронтового повсякдення, але й сприяють соціалізації. Діти знайомляться, знаходять спільні інтереси та нових друзів.
Це, безперечно, є перевагою для виховання дітей. Вони мають спілкуватися, вони мають відчувати один одного, відчувати колектив, вони мають формувати свої здібності, навички розвивати завдяки участі інших дітей. І, безперечно, це має бути під безпосереднім наглядом спеціалістів.
Такий захід проводиться у нас періодично десь раз на 2 тижні для діток-ветеранів, для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, діток з родин загиблих захисників та захисниць України, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Ми запрошуємо усіх, хто відноситься до таких категорій, до кімнат ветерана по району міста Запоріжжя.
Звернутися до кімнат ветерана можна через департамент з питань ветеранської політики або за номером телефону, що на екрані. А з нагоди початку нового навчального року учасникам тренінгу подарували рюкзаки з канцелярією спільно з благодійним фондом «Є добро». Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.